В Олександрії жителі багатоповерхівки за адресою вулиця Садова, тридцять п'ять не поділять спортивний майданчик, що знаходиться на їхньому подвір'ї. Мешканцям будинку, які відпочивають на подвір'ї, вже давно не подобалися розваги дітей, що грають на майданчику у футбол. Люди жалілися на пил та галас, який піднімають діти під час гри. Боротися з цим невдоволені жителі вирішили кардинально. Аби припинити ігри, просто спиляли футбольні ворота.
Вот у нас детская площадка здесь, играют дети. Вот позавчера играли в футбол. Подняли как бы пыль. Бабушки озверились на них, забирали мячик. Они его забрали. Они обещали, что снесут ворота, это поле, все. Ну вот, на следующий день так и произошло. Приехала машина, застали резак, снесли их. Ну вот, мы как бы не успели их отвоевать.
Чоловік просто підпиляв ворота за допомогою спеціального обладнання, а невдоволені жителі активно підтримували цей демонтаж, говорячи, що на майданчику грають не діти, а наркомани.
Куди убирати? Його заварить назад. Хай діти граються тим м'ячом.
Діти.
Що?
Хай діти граються м'ячом, я согласна.
А що, поубирати усі площадки, хай на-
Я согласна.
Шатаются.
наркомани розвлікаються.
Хай діти граються, ну не наркомани грають у футбол.
А хто сказав, що в нас наркомани діти?
Приходять і такі.
Наркомани їм до футболу вже немає, якщо ви розумієте, що таке наркомани.
Наркоманы играют в футбол!
Наркомани в футбол вже не грають, вони вже грають у друге.
Після цього футбольні ворота опинилися в аварійному стані, тож місцеві активісти поки що прибрали ворота, аби ніхто не травмувався. Жителі, які долучилися до демонтажу воріт, наголошують, що зрізати їх планували давно, бо на майданчику влаштовують справжній безлад.
Проти люди оцього бардака, що тут робиться. Зробиш замічання, матюкається страшно. Зауваження зробив, так вони тебе так укриють, що тобі мало не покажеться.
Натомість невдоволені жителі пропонують дітям відпочивати на інших майданчиках, подалі від їхнього будинку.
Перед тридцять сьомим домом, я ж вам розказую, там таке футбольне поле, баскетбольна площадка. Оборудуйте, ви ж діти, ви здорові вже, такі здорові, по п'ятнадцять, шістнадцять, от що, лень ру-, лопату в руки взяти. І нехай собі там зроблять площадку, оборудують і грають, їм ніхто нічого не скаже. І далі від дому.
Інші мешканці багатоповерхівки, які хочуть бачити своїх дітей на подвір'ї, а не шукати їх хто зна де, навпаки, проти руйнування майданчику. А ті, хто виріс на цьому подвір'ї, розповідають, що суперечки між дітьми та літніми людьми через спортивний майданчик були завжди.
Я жил вот в этом же доме еще, ну, то есть десять лет назад это было в пределах нормы. Всегда было. Забирали мяч, отдавали родителям.
Очевидно, що ситуація з майданчиком вийшла з-під контролю. Жителі сперечаються не на жарт. Невдоволені люди почали збирати підписи на знищення спортивного майданчика. Хочуть, аби там збудували гойдалки. Активісти натомість збираються захищати спортивний майданчик.
У меня вообще нет слов, в то время как э, в городе с таким скрипом наконец-то начали делать какие-то площадки. И то новая площадка – это на балансе училища культуры, площадки в школах. Здесь именно дворовая площадка, во дворах вообще никто ничего не строит практически. Люди сами построили, это пытаются снести, ну, это какой-то паноптикум, у меня других слов нет. Что будет дальше? Мешает железная дорога, будут рельсы пилить, потому что поезда грохочут. Ну, наверное, они считают лучше, если дети будут сидеть по подвалам, тихо там нюхать клей, заниматься всякой дрянью, чем себе гонять футбол. Ну, <laughs> я не знаю, что еще сказать. Это какой-то такой бред феерический, у меня нет слов. Это та ситуация, когда нынешняя власть э, должна хоть как-то показать себя, не делать вид, что это не касается, принять какое-то решение и окончательное.
Чим завершиться суперечка мешканців багатоповерхівки, поки що не зрозуміло. Жодна зі сторін поступатися не збирається.